Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, я виконав вкотре чергове завдання ЛБЗ на StuG IV, виконав я його на ЛТшці, це завдання номер 3. Як виявилося, завдання для мене було досить таки непростим, хоча тут, ну, якби і нічого складного, так, головною задачею було, завданням було ушкодити три машини суперника, які знаходяться в русі, а ні, не так, ушкодити три машини суперника, при цьому самому перебувати в русі під час руху. А додатковим завданням було знищити машину суперника, перебуваючи в русі. Тобто треба було рухатись і стріляти, і дамажити, і знищити. І я вже скільки часу, мабуть, по-моєму, у мене навіть на каналі є відео, де я виконав це завдання, але його не зарахували, так як я не поставив значечок, так? Не поставив значечок покращити його, так? Чи виконати, чи щось таке, тому я її виконав, але я його не зарахував. І потім ще кілька разів пробував, пробував. І я вирішив, ну і мені це не вдавалося. Постійно я зазвичай це робив на Валентайні другому, думав, що все-таки під час руху ушкоджувати суперників та знищувати найлегше саме на ньому. Це ЛТшка. В нього непогана броня, це преміумний танк, непогана, невелика швидкість, що головне, так, і це дозволяє непоганий час зведення, стабілізація, можна сказати, більш-менш, тому що час зведення непогане все-таки, дозволяє дамажити на ходу. І тому вибрав цей танк, і мені це вдалося. Так, до речі, граю я цей бій зі своїми соклановцями, рідко це роблю, дуже рідко, не пригадую, коли востаннє це робив, може роки зо два назад чи що. Але от якось там хтось десь написав в чатику, що шукають, шукають зводових. І так, МС-ка просила, щоб її взяли до вищих рівнів, як брілка, і я подумав, а чом би ні, чом би ні, буде веселіше, буде цікавіше і мені. Тому що ось так раз за разом не виконувати завдання, ось це третє, ні, ну, радості не доставляло ніякої, абсолютно. Ось так. До нас ще один хлопець теж підключився, так, який вибрав Т-18, а згодом там АТ-1 чи що. І ось так ми катали, катали ці бої, і, до речі, за одну сесію, так за кілька боїв я виконав аж 3 завдання, і це було перше. Ось, я не сказав, що це граю я на жемчужній ріці, так, стандартний режим бою. Ось. Як ви зрозуміли, завдання я виконав, але, хоч ми грали втрьох, так, чомусь не вдавалося нам перемагати. Ну, вдавалося, але дуже-дуже рідко. Ось, і це черговий бій, в якому ми програли. Ось, на базі суперника стоїть AMX-40, він АФК. Але там далі ще є Матільда, це, мабуть, найгрозніший для мене суперник на четвертому рівні. До речі, Валентайн ІІ кидає лише до четвертих рівнів максимум, так?
Ось, він сам 4 рівня і максимум до 4, але на 4 рівні є в британців в звичайний танк, який досліджується за досвід, який купляється за срібло, є Матільда. Цієї Матільди броня така, що я її навіть в корму своїми ББшками не можу пробити, а тут бронебійність лише 51 мм, так? І під калібрами 84? Чому 84? По-моєму, ВМС-ки навіть під калібри більше прибивають. Не знаю, чому так. Гармата взагалі-то похожа до ВМС-ки, тому що 51 пробиття, 47 дамагу. Це звичайним стандартними снарядами. І ось-ось вона дамажить і знищує Ковенантера. Ось так. Але оця Матільда, ой, це чи не Матільда, так, Матільда, я її пробити не можу, а вона пробиває всіх. Вона пробиває всіх, в неї пробиття, по-моєму, 124 мм. І це на четвертому рівні. Це просто неймовірне число. Ну, принаймні раніше було так, я не знаю, як зараз, тому що я, ну, рідко не слідкую за цими патчами, що виходять, по-моєму, два патчі назад точно так було. І, напевно, що нічого так і не змінилося. Ось так, видно, суперник захопив центр, так, і також продавив ту щілину, яка знаходиться в квадраті, так, це 9. Ось, а я зараз тут на передньому краї, по іншому фланзі, так. Ось, рахунок більш-менш рівний, але все рівно, ну, тут не все так, вийде не все так, як хотілося би, так. Там також суперник Валентайн ІІ, по якому я теж стріляв, але, звісно ж таки, я не міг його пробити, мені не вдалося цього. Тут мені кути горизонтально чи вертикально? Ні, вертикально. Кути вертикально наведення не дозволяють опустити свою гармату, щоб подамажити. Мені доводиться з'їжджати вниз, так, але двох суперників вже знищують, але далі залишається Мадер 38Т. В нього, по-моєму, непогана гармата, так, пробити він мене точно може. Пробиття має хватати, четвертого рівня, ПТшка, але, можливо, альфа там і невелика, але все-таки його добирають. Я її трішки подамажив, в тому числі і під час руху, що було найважливіше для мене, так, тому що мені треба три суперника під час в русі, під час руху пошкодити і також одного знищити. Ось ворожий Сарл там роздамажує наших союзничків. А тут я вирішую все-таки помалесенько рухатись вперед, хоча я сам розумію, що попереду мене Матільда. Але що робити? Відступати назад, і тоді Матільда буде рухатись за мною, можливо, мене роздамажувати чи що, або я не знаю. Я думав, надіявся на підтримку союзників, надіявся на артилерію, хоча б це все-таки безглуздо, так, вона знаходиться на іншому краї карти, а Соп'ята стріляє, так, це саме Соп'ята стріляє, ну, недалеко, відверто кажучи, ось тут Матільдочка. Окрім того, я все-таки надіявся, що я думав знайти десь тут артилерію, тому що все-таки, коли я виконую ЛБЗ, я зациклююсь саме на цьому, на виконанні.
ЛБЗ, а не на тому, щоб виграти. Хоча, ну, в цьому бою я більш-менш адекватно грав все-таки, так, тому що там попередні були інші бої, де я, ну, безглуздо. Ось тут я двічі не стріляю йому так, я не вицілював особливо нічого, але, на жаль, потрапляв йому в НЛД цій артилерії, а вона на базі якогось американця, в якого НЛД, оце заокруглили досить таки потужно, треба стріляти було рубку. Але я не сильно його вицілював. Ось тут я стріляю по секстоні, мені збиває гусеницю, я ремонтую її, для того, щоб від'їхати і вже в русі добрати її, але все-таки мене Матільда добирає і знищує, так? Мені просто згадався попередній бій, де я ось так безглуздо там виїжджав на суперників, на КВ2 і інших, там ЛТшки якась барабаном була. І я постійно, якби, коли дамажив суперники, намагався рухатись, тобто ось я пишу в чатик, що я виконав ЛБЗ, я був дуже щасливий, дуже радий, що особливо виконав саме це, тому що мені не вдавалося цього зробити на протязі, можливо, навіть з 20 боїв, якщо не більше. Ну, не менше, мабуть, це точно, тому що це довго, дуже довго так затягнулося мене ЛБЗ саме на ЛТшках. Але опять слів, знову злив, так, Т-80, МСК і Су-5 залишається. Ось так. Щоб виконувати дане ЛБЗ, я включав першу передачу або вперед, або назад, тобто на R або F. І так під час малесенького руху намагався добажити суперників, хоча це дуже заважало, але що мені було робити, коли мені необхідно було виконувати ЛБЗ. І так МСК тут під'їжджає, а також Т-80 артилерія вирішує, що їй треба стріляти саме по ФКшному МХ-40. Ну то тут видно, що і МСК пробиває його, хоча, скоріш за все, він стріляв під каліберним, так як він не під хорошим навіть кустом, можливо, стояв до нього, так, все-таки я теж стріляв по цьому МХ-40, можливо, навіть з ближчої відстані і під кращим кутом, під кутом 90 градусів до борту, і не міг ні разу його пробити, а в мене гармата пробиття ББшками однаково 50 мм, як і в МС, як я вже й говорив. Тут Матільда підсвічує і дамажить Т-80, він десь їде назад, хоча він міг би піджатися під гірочки і таким чином хоча б рентгенти його і виманювати на себе. Так артилерія під'їхала ближче, ну воно стріляла по МХ-40, хоча тоді Матільда і не світилася, він мав хоч когось забрати, все-таки МХ-40, хоч він і не дамажив нікого з союзників, але все-таки він підсвічив. Тут МС так професійно з'їжджає з гірочки і рухається вперед. Він розуміє, що все надії саме на нього, так, тому що Т-80 шотний, в принципі, він теж шотний на один постріл. Ось, і залишається ще артилерія, можна було б цій артилерії підсвітити, і щоб вона добрала, видно було по стоячому цьому, що вона потрапила. Матільда добирає Т-80 і навіть не світиться. Ну, скоріше, вона десь тут вверху, вона, можливо, через кустик підсвітила, від'їхала назад, не менше більше ніж на 10 метрів та добила союзничка нашу. Тут МСК намагається зіграти через башню, хоче, ну як сказати, зіграти через башню, просто підсвітити, аби суперника, щоб арта, можливо, по ній відпрацювала чи що. Супята стоїть близько, так, мабуть, що КД в неї закінчилося, але вона щось не стріляє. Вона щось не стріляє. Матільда — це не найшвидший танк, який є в даній грі, так?
І дивіться, дивіться, Матільда навіть не з першого пострілу, з другого пострілу змогла добрати. Можливо, в неї був і не топова гармата, а Су-5 та так і не стрілила, так і не вистрілила. Вона від'їжджає назад, вона витанковує снаряди гусениці, їй хоча б це вдається, так? Ой, ну це Алекс 74-й, тобто, ну, 74-й рік народження. Рус Ліон 8. Ось так. Матільда їздить по Су-5, їй вже не варто нічого боятися, тому що, ну, скоріш за все, арта її все-таки не проб'є своїми фугасами чи чим там, так. Навіть якби це не були фугаси, тому що в Матільда дуже хороша, там, по-моєму, 70 мм чи що, броня лобова плюс кути. Тут знову ж таки артилерія стріляє і не потрапляє в суперники. І тут таки її добирає Матільда. Ну і на цьому кінець. Так, дякую всім за увагу. З вами був severinhotko. Підписуйтесь на мій канал і лайкайте мої відео.